Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
У студії Львівського радіо програма «Цікаво про складне», у студії отець Андрій Хомишин та Taras Babenchuk.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, шановні слухачі.
Вчора у Львові розпочав свою діяльність вже шостий за ліком екуменічний соціальний тиждень. Це такий форум, який покликаний десь шукати вирішення різних соціальних проблем з перспективи релігійних організацій. Сьогодні ми говоритимемо про один з найкращих прикладів такої співпраці церкви і громадських організацій, які мають найкраще, напевно, плоди у своїй співпраці. Це є, власне, діяльність громадської організації «Лярш-Ковчег». І сьогодні ми говоритимемо з її керівником, пані Оксаною МАГУРОЮ. Пані Оксана, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Пані Оксано, перш ніж ми перейдемо до розгляду наших питань сьогоднішніх, хотіли би, щоб ви нам розповіли в кількох словах про історію заснування вашої організації.
Спільнота "Лярш-Ковчег", вона була заснована ще в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Франції. І вона була заснована Жаном Ваньє, який був філософом і богословом, і отцем Томою Філіпом. І в той час вони запросили з такого закладу двох неповносправних осіб разом ніби розділяти життя в дусі Євангелія. І, власне, вони почали з ним, з тими двома першими людьми жити. І на сьогодні вже є сто тридцять сім спільнот у сорока країнах світу. Ніби. Але коли вони починалися, то вони були перші ті люди, тоді до них приходили якісь гості, пізнавали їхнє життя і несли то далі в інші культури, інші країни. І, власне, коли Жан Ваньє перше почав це, це він був з такою дуже ідеєю, що він прийде і допоможе тим, які потребують, які є бідні. Але після того, як якийсь час прожив з ними, побачив, що не тільки ем, він дає допомогу, а так само ті люди йому допомагають. І також, що ті люди потребують не тільки допомоги і не стільки допомоги, скільки допомо-, потребують якогось стосунку, такого звичайного людського стосунку. І, власне, з цього стосунку він побачив, що цей стосунок перетворює його і змінює. І, власне, от я думаю, що та ідея, яка тоді, те, що заторкнуло тоді Жана Ваньє, і тепер заторкує далі тих людей, які приходять і живуть в Лярші, які розділяють життя в Лярші з людьми неповносправними.
А історія про е, ковчегу Ляршу в Україні коли починається?
Е, наша історія почалася ще раніше з майстерні, які були в різних місцях, вони ще не були Ляршем, це були просто майстерні, які започаткувала Зеня Кушпета. Це канадійка, яка колись жила в Лярші в Канаді, і вона приїхала в Україну, і, власне, вона започаткувала спочатку «Віру і світло», а тоді започаткувала майстерні. І вже в дві тисячі восьмому році, маючи ці майстерні, ми звернулися до Ляршу Міжнародного, щоб нас прийняли в сім'ю Велику Ляршу. І, власне, у нас тоді спочатку був перший рік такий, ми були проектом Ляршу, а тоді вже в дві тисячі восьмому році прийняті як спільнота Ляршу.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, трошки детальніше про діяльність спільноти от «Ковчег Лярш» в Україні саме, в яких напрямках вона розвивається на даний момент, і, бо ви згадали про майстерні, але також знаємо, що є будинок окремий, так, який, власне, є досить, досить специфічним і новим, власне, в Україні і у світі також.
Знаєте, ну ніби наша е, Лярш, якби ідея Ляршу – це що люди неповносправні, з неповносправністю і без неї молодь, вони розділяють життя спільне разом, разом і це в праці, і в побуті, і в спільній молитві, і в спільних святкуваннях. І ми маємо, маємо чотири творчі майстерні, вони розташовані в, міс-, в різних місцях міста Львова, так щоб людям було ближче іти, бути, ну, на, на майстернях, і це вони переважно при парафіях. І це є на Сихові, на Петлюри, на Володимира Великого, на Симоненка, на Знесінні. І ще в нас є одна така програма для людей з глибшою неповносправністю. Це є усмішка, і це в приміщенні джерела ми маємо, і також будиночок підтриманого проживання, який, який є. І, власне, на цих майстернях люди е, творчо реалізовують себе через різні види діяльності, і, там, і з бісеру плетуть, і іконки роблять, і свічки виготовляють. І це не тільки робота, а це також якби спільна молитва, спільне проведення часу і якби такі спільний, якби просто спільний поділ життям.
Пані Оксано, а трошки більше, може, розкажіть про, власне, про будинок, так? Будинок Ляршу, який, який розташований у нас у Львові, так?
Угу.
Яка його особливість?
Ну, якби спільнота почалася, наша спільнота почалася з майстерень, і це трошки таке, якби щось нове навіть для Ляршу міжнародного, тому що переважно починається з будиночку, а тоді майстерні. Але те, як в нас почалося з майстерень, і в нас в майстернях є понад сімдесят друзів. І вже пізніше ніби визріла та ідея почати будиночок. І так як в нас є дуже багато друзів, і щоб якби забезпечити потреби всіх, ми не могли взяти когось одного в будиночок, а якби це є для, для, для служіння цілій спільноті. І тому в будиночку якби це є місце, де наші друзі можуть якийсь час перебувати, і вони можуть якби жити в такій домашній атмосфері, з, разом з асистентами поділяти своє життя, разом готувати їсти, разом прибирати, разом молитися. Тобто, ну, звичайно, таке сімейне життя вони проводять. От. А крім того, також, коли в нас виникають якісь труднощі в наших сім'ях, коли там батьки захворіють, чи якісь трудності в сім'ї є, то в той час батьки можуть, то друзі можуть перебувати в нашому будиночку якийсь довший час. І є такі, ну, навіть зараз є один, одна, один друг, мама якого є в лікарні вже понад три тижні, три місяці, і вона є ніби на будиночку зараз в нас. І також інший друг теж мама мусила від'їхати на якийсь час, то він проживає на будиночку. Тобто так проживає.
Як виглядає побут ваших мешканців у будинку Ляршу? Яка атмосфера в цьому? Якісь, чи існують якісь графіки дня?
До яких повинні
Так, все.
Та, чи обов'язки, чи обов'язки
дотримуватися мешканці будинку?
Так,
Так.
навіть, так.
всі мають обов'язки, тобто всі так, як звичайні сім'ї, живуть в будинку, кожен, кожен ну, за щось відповідає, за щось, щось робить. І в нас ніби зранку встають на будиночку, якби всі збираються, снідають, і тоді кожен йде на свою, свою роботу, на майстерню, хто де працює. Також наші асистенти працюють на майстернях, на різних майстернях, і друзі працюють на різних майстернях, вони йдуть на, на роботу, як звичайно всі люди. А вже тоді після, після роботи вони приходять, приходять додому і тоді якби готують вечерю. У нас є графік, хто коли в який день готує вечерю. Завжди друг, особа неповносправна, разом з асистентом. Вони готують вечерю спільно, і після вечері є молитва. Також є час такий вільний, коли можуть пограти якісь ігри, почитати щось, тобто якісь такі спільні. Та. І також, якби, також є в хаті є графік, коли яке прибирання є, тобто теж прибирають, і особливо в суботу це у нас такий день, коли велике прибирання. То якби.
Пані Оксано, ваш будинок вже діє близько двох років, правда? І це вже досить великий час, і ви здобули вже якийсь досвід. Скажіть, будь ласка, чи коли ви відкривали цей будинок, ви, напевно, мали одне бачення функціонування цього будинку? Чи щось змінилося від того часу, ті, ті первинні плани, чи зазнали якихось змін впродовж тих двох років?
Угу. Тобто, ну, насправді, відколи будинок починався, то були різні плани. Різні. Спочатку думали е, робити цей будинок для декількох тільки друзів, і там може проживати одночасно три-чотири друга. І, але тоді, якби зважаючи на потреби спільноти, ми все-таки вирішили зробити його для ці, цілої спільноти, і тому всі друзі, які є в спільноті, особи неповносправні, вони всі по черзі мають можливість все-таки перебувати в цьому будинку. І так само спочатку були асистенти, які жили на сталому будинку, а, а тепер ніби це є, в будинку живуть люди, які працюють десь там на майстернях чи ще десь працюють, але вони насправді, то, то є їхній дім, де вони приходять після роботи і, і живуть, і якби розділяють життя з іншими людьми, які є в будинку. Тому що, тому то це є якби робота їхня в будинку, це є справді якби розділяння життя і поділ життя, спільне співжиття там.
Нагадаємо нашим слухачам, що в ефірі Львівського радіо програма «Цікаво про складне». Сьогодні ми говоримо про міжнародну спільноту, громадську організацію «Лярш-Ковчег» в Україні. І в нас є керівник в гостях пані Оксана Магура. Пані Оксано, ви згадували кілька разів про асистентів, які допомагають друзям. Хто є тими асистентами? Як вони приходять до вас? Що їх мотивує до цієї справи, праці з людьми з особливими потребами?
Знаєте, переважно люди приходять до нас як волонтери, чи приходять на практику там, з, з різних університетів. І вони на якийсь час просто приходять, і потім, коли нас пізнають, то вони хочуть до нас знову вертатися. Тобто, і я думаю, що те, що їх заторкає, і те, чому вони хочуть повертатися, чому вони хочуть бути в спільноті, це, власне, наші друзі неповносправні. І якби це люди, які, з одної сторони, вони є розумово неповносправні, а з другої сторони, це є люди серця, люди, які живуть не розумом, а живуть, власне, серцем, відчуттями. І це люди, які не лукавлять, вони коли, коли вони якби тішаться, вони тішаться, коли вони чогось не, їм не подобається, вони це висловлюють. І в них нема масок, вони не думають, чи то сказати, чи то не сказати. І я думаю, що такий дуже гарний приклад для нас, для кожного з нас, якби, що бути без масок, якби скидати ті шкаралупки, які на нас вже наросли за стільки років. І вони дуже, думаю, власне, це є то перетворення, яке відбувається з молоді, яка приходить в спільноту і яка є в спільноті. Це друзі наші допомагають нам перетворюватися і зростати.
Пані Оксано, ви згадали про те, що в вашій спільноті є понад сімдесят друзів, так? А як виглядає та ротація? Хто коли має там мешкати в тому будинку, скільки часу він там може мешкати, від чого це залежить? Як от виглядає цей процес поселення і мешкання в тому будинку?
Ну, спочатку ми брали просто хто коли, ну, якби так, хто зголошувався, але потім самі батьки якби сказали, що вони дуже би хотіли, щоб, щоб, щоб всі мали можливість там жити. І тому ми зробили такий список, що по тижню може кожен друг прийти і жити. Але коли є така потреба нагальна, що справді десь в родині є потреба, чи треба підтримати родину, то тоді ми беремо друга настільки, скільки там потрібно, довше часу, і це вже якби, ну, не залежить від списку.
Ви сказали про те, що, ну, насправді бажаючих дуже багато було і, і є постійно, так? Тобто, тому що друзі, друзі хочуть жити в цьому будинку, так, наскільки я розумію, бо добра атмосфера, напевно, найперше там. Але яке є ставлення, власне, от самих мешканців, які там мешкають в тому будинку, друзів і також асистентів, до, до цієї атмосфери і до, до життя у цьому будинку? Тобто, чи потребує, скажімо, існування цього будинку якоїсь зовнішньої допомоги, там, чи якоїсь співпраці з іншими особами, іншими людьми, але, власне, чи самодостатня є оця спільнота, яка там живе, яка мешкає, чи потрібно, власне, постійно якісь, якісь зовнішні допомоги?
Ну, щодо допомоги, то ми якби це не є тільки ті люди, які живуть в будинку, також ціла спільнота допомагає. Тобто весь час є асистенти, які не працюють на майстерні, але час від часу приходять, допомагають, і особливо на вихідних, коли треба більше якби допомоги, вони приходять, допомагають. Це насправді такий спільнотовий будинок, це не є щось таке окреме від спільноти.
Мгм.
І так само, як в нас є якісь а, святкування в спільноті, чи там чиїсь уродини, чи хрестини, то це теж це, є це місце, де спільнота може прийти, зібратися і всі разом посвяткувати. Так, то таке дуже спільнотове місце також є для нас. Так само в нас є, теж є волонтери, які приходять ззовні, які приходять часами готувати вечерю.
Мгм.
І ми дуже раді, тобто ми так само, якщо ще хтось бажає бути волонтерами, ми раді, якби приймаємо людей, які їм.
Пані Оксано, за ті два роки, напевно, що вже багато хто з ваших друзів, нагадую нашим слухачам, що це є друзі, це є ті люди, які мають певні е, е, неповносправності. Е, Пані Оксано, за два роки, я думаю, що вже багато хто з них по кілька разів міг пожити в тому будинку. Правда, чи бачите якусь, скажімо, динаміку, що ті люди, живучи в цьому будинку, вони щось осягають, здобувають, щось навчаються?
Угу. Тобто, ну, насправді, по-перше, що наші друзі з особливими потребами дуже люблять цей будинок. І це навіть так, ну, кожен каже, що він хоче там бути, і маємо такі прецеденти, що коли вони є на будинку, то як треба йти додому, то часами вже не хочуть йти додому, бо, бо насправді це є місце, де вони почуваються собою, де вони є не, дуже незалежними, вони є дорослі люди, які хочуть теж бути незалежними, хочуть робити, ну, щось таке самостійно. І, власне, на будинку вони мають ту можливість, якби, практикувати свою незалежність, бути самостійними, і це щось таке дуже цінне для них. І теж вони вчаться багато речей, які готувати, їсти, ще щось. І вони коли приходять додому, то батьки свідчать часто, що ой, мій син прийшов, сам почав чай робити, чи почав там котлети робити, чи якісь такі ніби речі, які завжди мама робить, і вона не думає про те, що, щоб залучити дитину, бо їй скорше самі зробити. І, власне, тут є такий дуже гарний, гарна нагода навчитися чогось нового і тоді принести це додому і якби ставати більш, коли люди стають більш самостійними, вони теж стають більш впевненими і мають більше гідності.
Пані Оксано, прийшов час у нашу музичну рубрику в програмі «Цікаво про складне». Нагадаємо слухачам, що у нас в гостях сьогодні пані Оксана Магура, керівник громадської організації «Лярш-Ковчег» в Україні. І скажіть нам, пані Оксано, з якою піснею ви до нас прийшли? І, і чому ви її вибрали саме?
Ну, коли мене запитали про пісню, перша пісня, яка мені прийшла на думку, це є «Чорногора», Вася Клаб, і попрошу її поставити.
Добре, добре.
<laughs>
Бо я так, я так, наскільки знаю, десь трошки мав можливість побачити, що спільнота неповносправних повно, дійсно, чи, чи «Віра і світло», чи «Ковчег», «Лярш» є в прямому сенсі також дуже веселою спільнотою. І там музика, добра музика, весела музика завжди також присутня. І в майстернях, і я думаю, і в вашому будиночку так само. От, тому я думаю, ця пісня якраз відобразить також веселий настрій, який панує в ваших спільнотах, а не тільки, скажімо, якісь серйозні справи, про які ми сьогодні також говоримо. Слухаємо Вася Клаб «Чорна гора».
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей.
Де сховався місяць не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня моя чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула молодиця, неня моя чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнєма, куме, курнєма, куме, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора, гей, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Гей, я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за наєнення Чорна гора, гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
Програма «Цікаво про складне» триває на Львівському радіо. Сьогодні говоримо про е, спільноту, яка об'єднує осіб е, неповносправних е, з особливими потребами, і також е, людей, які, е, як сказала наша гостя сьогодні, отримують деколи багато більше, ніж сподіваються, і ростуть разом з цією спільнотою е, в духовному плані і в плані розвитку особистості. Сьогодні ми говоримо з пані Оксаною МАГУРОЮ, керівником міжнародної громадської організації «Ковчег Лярш» в Україні. Пані Оксано, як я вже тільки що сказав, це слово «міжнародний» присутнє в назві вашої організації, і ви сказали на початку про те, що її заснували у Франції, і вона є поширена в цілому світі. Розкажіть, будь ласка, про наскільки от українська, український Лярш-Ковчег бере участь в міжнародній діяльності цієї спільноти. Можливо, якісь приїжджають гості до вас, якісь контакти ви маєте з іншими, з інших країн спільнотами. Як це все виглядає?
Тобто, ну, насправді, справді, це є така міжнародна організація, і, як я казала на початку, є сто тридцять сім спільнот в сорока країнах, і це є і Канада, Америка, це є Африка, це є Австралія, це є Японія, ну, тобто всюди практично в дуже багатьох країнах є. І, відповідно, якби є якісь такі загальні засади, які всюди однакові, міжнародні, це є і якби те, що в центрі спільнотного життя є взаємоперетворюючі стосунки з особами неповносправними, і теж довіра до Бога, тому що ми дуже якби довіряємо Богові. Притім, що ті спільноти по світі бувають, ну, дуже різних вірувань, і бувають буддисти, бувають там індуси, протестанти, католики, ну, дуже по-різному. Наша спільнота в більшості є греко-католицька, більшість наших, наших асистентів і друзів є греко-католики, хоча так само є різні, різні люди. А, і щодо міжнародної співпраці, то також ми маємо постійну підтримку від Ляршу Міжнародного, і буквально на наступний тиждень до нас мають приїхати представник, представник з Ляршу Міжнародного Манса Кастелік, яка вже впродовж декількох років супроводжує і підтримує нашу спільноту. От. І так само ми час від часу маємо якісь навчання, формації, і ми так якби їз-, чи ми їдемо в інші країни, чи приїжджають до нас, і десь скоро мають наші асистенти поїхати до Польщі на формації такі для, для асистентів і трохи для молодших асистентів. А в наступному році до нас мають приїхати такі, такі для формації для асистентів, які вже більше п'яти років. Тобто, що завжди є якісь такі, підтримуємо стосунки з іншими.
Міжнародний аспект присутній, та, однозначно.
Пані Оксано, на початку програми ви згадували про ті види діяльності, яку веде громадська організація «Лярш-Ковчег», і її діяльність, напевно, що потребує залучення багатьох ресурсів. Скажіть, будь ласка, якої, якого роду допомоги потребує ваша організація для свого повноцінного функціонування і як таку допомогу можна надати?
Угу. Тобто, ну, насправді для діяльності такої організації справді треба ресурси. І, зокрема, це є підтримка людей, тому що без підтримки інших людей, якби, ну, важко бути. Тому ми завжди дуже багато у нас є волонтерів, і ми, і ми завжди раді, коли приходять до нас волонтери і допомагають нам. І якщо б хтось хотів бути волонтером і долучитися до нашої діяльності, то телефон нуль шістдесят сім шістдесят сім двісті одинадцять шістдесят дев'ять, це наш телефон, по який можна зателефонувати. І, і крім того, так само, якби, ну, це є, звичайно, матеріальна, фінансова, якби, ресурси, які потрібні. І те, ну, на жаль, зараз в нашій державі держава не дуже підтримує такі програми, більш підтримує державні якісь такі великі інституції. Тому більшість наших, наших фінансів ми шукаємо пишемо проекти, шукаємо добродіїв, тобто ж це таке теж.
А ще, може, скажіть, власне, де, де знаходиться ваш центр, ваш офіс, де можуть, можливо, хтось може підійти, не подзвонити, а підійти, дізнатися інформацію якусь.
Угу.
Ви казали, що в католицькому університеті, здається, так? Чи?
Так, це є католицький університет, і це є на Хуторівці тридцять п'ять А, філософсько-богословський богословський факультет там є, і третій поверх, триста двадцята кімната.
Mm. Ну, не знаю, можливо, таке запитання трохи буде занадто глобальне, але ви як людина, яка постійно працює вже довший час у цій сфері з людьми з особливими потребами, напевно, вже маєте якусь свою думку. У нас, на жаль, знову ж таки, в нашій державі є дуже поширеніше особливі такі інтернати, скажімо, або такі якісь заклади спеціальні, де, де особи з особливими потребами проживають. Дуже часто вони там помирають батьки, наприклад, вони лишаються без, ну, не можуть без сторонньої допомоги жити, їх відправляють в такі спеціальні інтернати. Ваша спільнота є певною альтернативою, можна сказати, до цих закладів. Але скажіть, от як воно є в світі, і чи та система, яка в нас є зараз, наскільки вона є недосконалою, і наскільки її треба реформувати, чи що з нею треба робити, тому що не завжди є позитивні відгуки про це.
Ну, насправді, в світі це так реформи там почалися набагато швидше. Тобто те, що було в світі там п'ятдесят років тому, то ми тільки тепер починаємо десь робити. І те, що дуже багато є організацій в світі, які займаються з особами неповносправними, і як, як церковних організацій, так і громадських організацій, організацій батьків. І в нас це десь на такому початковому етапі наразі теж воно починає тільки робитися. І ну, на Заході більше це все підтримується державою, і те, що держава не, не робить, не встигає зробити, то вона підтримує ініціативу інших організацій. Ну, у нас поки що ще так, це дуже так, ну, <laughs> та, та.
Ну, та, та, розумію, розумію, та.
Але ми точно, ну, віримо в те, що це буде і що, що це зміниться. І в Україні також є коаліція захисту прав осіб з інтелектуальною неповносправністю, куди входить там більше ста організацій, таких громадських фондів, які працюють з неповносправними. І, власне, ця коаліція на державному рівні намагається якби просунути законодавство і робити зміни на державному рівні. І ми теж є членом коаліції нашої організації.
Наш час нашої програми добігає до кінця. Ще буквально одне таке запитання, такого більш практичного характеру. Пані Оксано, ви знову ж згадували про те, що ваша спільнота охоплює сімдесят одного члена, тобто друга, так? Але я думаю, що у Львові таких людей з потребами є набагато більше. Скажіть, будь ласка, як такі люди, які мають особливі потреби і потребують вашої допомоги, як вони можуть долучитися до вашої спільноти? Бо це є питання, я думаю, часто життя і смерті. Ну, та до кого, до кого це, до кого це звертатися?
Ну, скажімо так, чи в майстерні, чи якісь такі на парафії, чи та.
Тому що це є дуже важливе, важливе питання, ми його не можемо оминути.
Та, ви знаєте, ну, насправді до нас буквально, ну, дуже багато людей звертається і якби хоче якби бути членами нашої спільноти, долучитись до нас. Але, ну, на жаль, ми не, не можемо, не можемо всім якби відповісти взаємністю, тому що теж наші ресурси є обмежені. Але також є інші організації, які, які працюють з особами з неповносправністю. Це є і, і Карітас у Львові, і Центр Емаус при католицькому університеті, і є також ем, оріоністи, це є,
Угу, ці оріоністи, та, та.
Оці ріоністи.
та, які теж, ну, займаються подібною діяльністю. Тобто, що є також інші організації, які працюють в цьому напрямку, і ще є
Віра і світло також рух фактично, та.
та «Віра і світло», та рух «Віра і світло», це є, ну, здається, п'ятнадцять спільнот у Львові є при різних церквах.
Фактично. Угу.
Угу.
Так що, та, і думаю, що «Віра і світло» – це більш такий реальний, якби, ну, крок до, до того, щоб якби мати, мати стосунок і мати, якби, таких друзів.
Угу, розумію. Добре, дуже дякую вам, пані Оксано. Вже так і наша програма закінчується. Ми хочемо подякувати вам за те, що ви прийшли і розповіли про діяльність спільноти «Лярш-Ковчег» в Україні. Надіємося, що нашим слухачам було не тільки цікаво, але також вони, можливо, в когось з вас, шановні слухачі, з'явиться можливість і бажання допомогти, чи стати волонтером, чи допомогти якось інше, в інший спосіб, власне, організаціям таким, які займаються особами з особливими потребами в Україні. Нашу програму «Цікаво про складне» ви можете знайти на сторінці нашої мережі Facebook. «Цікаво про складне», так і називається наша сторінка. Там є випуски наших попередніх програм. І також запрошуємо вас до спілкування через імейл складне равлик джмейл крапка ком. В студії для вас працювали отець Андрій Хомишин, Taras Babenchuk. В гостях у нас була пані Оксана Магура. Дуже дякуємо всім за участь і до зустрічі через тиждень наступної середи.
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.